Йде останній місяць осені – листопад. Дерева скидають своє пожовкле сухе листя, яке ніби тепла ковдра буде зігрівати коріння взимку. З настанням холодів ми вдягаємо теплий одяг. От якби дерева теж можна було одягнути, щоб врятувати від морозів. Але виявляється, що дерева мають такий одяг. Під корою є тканина, яка не випускає тепло з дерева і не пропускає воду і повітря. Саме завдяки цій тканині, яка є ніби панцирем захисним, дерева не замерзають навіть у найлютіші морози. Напевно, всі ви, дітки, бачили тріщини на деревах. Звідки ж вони беруться? Все просто. Коли взимку вдень теплішає, а потім раптом вночі вдарить сильний мороз, то панцир під корою охолоджується і рветься. Ці тріщини залишаються на дереві на все його життя. А кому знадобляться тріщини на дереві, щоб сховатися під кору? Так, різним комахам, адже вони теж взимку сплять, як і дерева. Дякую вам за увагу і пропоную на прогулянці обов'язково поспостерігати за корою дерева. Ви обов'язково помітите там тріщинки.